Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 2 вересня 2023 рік і вже ось такі саджанці фундука щепленого на ведмежому горісі. Це однорічка, вирощена в контейнері. Попередній рік я вирощував в такому 10-літровому контейнері, і відправка була не дуже комфортна, тому що дуже велика вага була посилки. А цей раз саджанці вирощені з горішка от в такому зразу контейнері. Це двохрічка, щеплені на двохрічці, пішов їй третій рік. От місце щеплення гарно заросло і вже, як бачите, є сережки. Приросту пів метра, декуди більше. Деякі саджанці вже почали отак кронуватися. Пустили декілька гілок, формується крона. Був град, дивіться, якої біди наробив. І зараз бачу, останнім часом кинулися гусениці об'їдати молоді листя, тому зверніть увагу. От, є три сорти: це трапезунд, караманівський і шедевр. От закрита коренева, все воно буде отак. Тут скотчем можна заклеїти, щоб не висипалося. Три докупи саджанці і відправлятися. От, в принципі, так виглядає фундук, щеплений на ведмежій ліщині. При посадці дуже добре, тому що не руйнується коренева, немає стресу, горіх не відчуває пересадки і далі починає рости, не стресує. Кому цікаво, телефон залишу в описі під відео, телефонуйте. Всім дякую.